Він ремонтує радіо в умі. Коли мені було років одинадцять-дванадцять, я влаштував удома лабораторію. Вона складалася зі старого дерев'яного ящика, в якому я зробив полички. У мене був нагрівач, я брав жир і частенько смажив картоплю фрі. Ще в мене була акумуляторна батарея і блок ламп. Щоб зробити блок ламп, я сходив, сходив у господарський магазин, купив кілька патронів, прикрутив їх шурупами до дерев'яної дошки і з'єднав шматком проводу від дерев'яного дзвінка. Я знав, що поєднуючи лампочки по-різному, паралельно або послідовно, можна отримати різну напругу. Але я не знав, що опір лампочки залежить від її температури, тож параметри на виході з ланцюга відрізнялись від моїх розрахунків, але все працювало. Якщо поєднати лампочки послідовно, то вони загорались і е, півсили, і тліли. Було красиво, просто класно. У моїй схемі був запобіжник. Якби я щось закоротив, він мав спрацювати. Мені потрібні були слабші запобіжники, ніж ті, що стояли в домі, тож я робив їх сам. Обмотував цинковою фольгою старі перегорілі. У парі із запобіжником стояла п'ятиватна лампочка. Коли запобіжник перегорав, заряд, який ішов на батарею, вимикав її. Лампочка стояла на панелі керування під коричневим фантиком від цукерок. Коли вона загоралася, фантик давав червоне світло. Коли ж запобіжник перегорав, я бачив червоний сигнал на панелі. Це було так прикольно. Я фанатів від радіоприймачів. Усе почалося з того, що я купив детекторний радіоприймач і слухав його вечорами в ліжку в навушниках. Повернувшись пізно ввечері додому, батьки заглядали в мою кімнату, знімали з мене навушники і все переживали, що діється в моїй сонній голові. Десь у тому самому віці я винайшов сигналізацію. Дуже нехитра штука. Дзвінок, поєднаний дротами з великою батарейкою. Коли відчинялися двері в мою кімнату, замикався контакт в електричному ланцюгу і вмикався дзвінок. Якось пізно ввечері батьки повернулись додому і тихенько, аби не розбудити дитя, відкрили двері в мою кімнату, щоб зняти з мене навушники. Аж раптом як ударить дзвінок – дзелень, дзелень, дзелень. Я радісно скочив з ліжка. Ура, працює! У мене була індукційна котушка від Форда. Я вивів з неї клемами на панель керування. Брав аргонову лампу фірми Рейтен і під'єднував її в ланцюг, і вона світилась пурпуровим кольором. Просто потрясно. Якось я грався із цією фордовською котушкою, потрапляючи іскрами дірки, е, пропалюючи іскрами дірки в папері, і папір загорівся. Вогонь швидко дійшов до пальців, і я кинув аркуш у корзину, де лежала купа старих газет. Газети, знаєте, горять швидко, і невдовзі в кімнаті палало ціле багаття. Я закрив двері, щоб мама нічого не занюхала, вона грала у вітальні в бридж із подругами. Узяв якийсь журнал і накрив корзину, щоб погасити вогонь.
Вогонь погас, але коли я прибрав журнал, кімната наповнилася димом. Корзина була дуже гарячою, аби брати її в руки, тож я взяв пару обценьок, відкрив вікно і виставив на двір, щоб вийшов дим. Але вітер на дворі знову роздмухав вогонь у корзині, а журналу під рукою вже не було. Я втягнув корзину в кімнату, щоб погасити вогонь, і аж тоді звернув увагу на фіранки. Це було дуже небезпечно. Узяв журнал, знову накрив корзину, дочекався, поки вогонь точно погас, і витрусив попіл у вікно з другого чи третього поверху. Вийшов із кімнати, зачинив двері, сказав мамі, що піду пограюся на вулиці, а тим часом дим вивітрився у відкрите вікно. Я бавився з електродвигунами і зробив підсилювач до фотоелемента. Якщо провести перед ним рукою, вмикався дзвінок. Не все задумане мені вдалося зробити, бо мама постійно відправляла мене гратися на вулицю, але вдома я постійно колупався у своїй лабораторії. Я купував радіоприймачі на розпродажах. У мене не було багато грошей, але вони коштували дуже дешево. Старі поламані радіоприймачі. Я купував їх і намагався відремонтувати. Зазвичай нічого серйозного в цих поломках не було. Десь дротик відійшов, десь котушка розмоталася, деякі апарати мені вдавалось відремонтувати. Один мій радіоприймач якось увечері спіймав радіостанції з містечка Вако, штат Техас. Оце було класно. На цьому самому ламповому приймачі я слухав радіо містечка Скін... Скінектеді. Ми з іншими дітьми, два двоюрідні брати, сестра і сусідські діти слухали у вітальні передачі «Кримінальний клуб Ено». Гострі жарти Ено нам дуже подобалися, було кльово. Я міг слухати у своїй лабораторії цю передачу зі Скінектеді, Скінектеді за годину до того, як її транслювали в Нью-Йорку. Коли ми сиділи у вітальні і слухали «Кримінальний клуб Ено», я казав, щось давненько не було того-то й того-то, зуб даю, що він прийде і врятує ситуацію. І через кілька секунд бац, він приходить. Усі у захваті, а я передбачаю ще кілька сюжетних поворотів. Потім вони здогадалися, що тут є якась хитрість, що якось я дізнаюся наперед. Тоді я зізнався, що можу слухати цю передачу в себе в кімнаті на годину раніше. Ну ви уявляєте, чим усе закінчилось? Ніхто не міг витерпіти цю годину. Ми збирались в моїй кімнаті і слухали по хрипучому радіо «Кримінальний клуб Ена із Скінектеді». Ми жили тоді у великому будинку, який дістався моїм батькам у спадок від діда. Але за винятком цього будинку грошей було не дуже багато. Це був великий дерев'яний будинок, я скрізь напротягував проводів по всіх кімнатах, тож міг де завгодно вмикати свої радіоприймачі. Ще в мене був гучномовець, тільки без сурми.
Якось, сидячи в наушниках, я під'єднав їх до гучномовця і виявив цікаву річ. Якщо прикласти до гучномовця палець, то в навушниках чути звук. Шкрябаєш по ньому, чуєш звук шкрябання в навушниках. Так і дізнався, що гучномовець може працювати як мікрофон, навіть батарейки не потрібні. У школі нам розповідали про Олександра Грема Белла, і я показав, як гучномовець працює з навушниками. Тоді я цього не знав, але припускав, що саме за таким принципом працював перший телефон. Отже, тепер у мене був мікрофон, і я міг транслювати звук із другого поверху на перший, використовуючи підсилювачі від радіоприймачів, куплених на розпродажах. У той час моїй сестрі Джоан, молодшій на дев'ять років, було роки два-три, і вона любила слухати по радіо дядя Дона. Він співав тихесенько про хороших діток, усяке таке, і читав привітання, що їх замовляли батьки. Вітаємо Мері Такуто з Флетбуш-авеню з двадцять п'ятим днем народження. Якось ми з двоюрідним братом Френсісом посадили Джоан внизу і сказали, що зараз буде особлива радіопередача. Слухай. Піднялись нагору і почали трансляцію. Це дядько Дон. Я знаю одну хорошу дівчинку на ім'я Джоан, яка живе в Нью-Бродвей. У неї скоро день народження, не сьогодні, але скоро. Вона дуже класна. Потім заспівали пісеньку і зобразили музичну заставку «Дубі-дубі-ду, дубі-ду-ту». Після передачі ми спитали Джоан, ну як, сподобалося? Класно, відповіла вона, тільки чому ви робили музику ротом? Якось задзвонив телефон. Містере Річарде Фейнман, так, це дзвонять із готелю, у нас радіоприймач зламався, ми хотіли б його полагодити. Полагодити. Ми чули, що ви можете із цим допомогти. Але я ще маленький, я не знаю як, відповів я. Ми знаємо, але все ж просимо прийти і глянути. Готелем керувала моя тітка, але я цього не знав. Я пішов туди, вони досі розповідають, що радіо в їхньому готелі ремонтував Фейнман. Застромивши велику викрутку в задню кишеню штанів, я був іще маленький, тож, напевно, будь-яка викрутка в моїй кишені здавалась величезною. Підійшовши до приймача і спробував у ньому розібратися, я нічого про нього не знав, але в готелі був робітник, і чи то він, чи то я помітив, що відійшов важіль реостата, який регулює гучність, і він не повертає вал. Робітник щось там підкрутив, і все запрацювало. Наступний приймач, який мені довелося ремонтувати, не працював зовсім. Це було просто, його неправильно вмикали. Щось більше було, що більше було ремонтів, то краще я них розбирався і вчився лагодити дедалі складніші речі. Я купив у Нью-Йорку міліамперметр і переробив його на вольтметр із зовсім іншою шкалою. Використовувавши урізки дуже тонкого мідного дроту, довжини я розрахував.
Вольтметр вийшов не дуже точний, але діапазон правильних напруг для різних радіосхем показував задовільно. Люди кликали саме мене передусім через Велику депресію. У них не було грошей платити професіоналам, а вони чули, що є хлопчик, який може полагодити радіо дуже дешево. Я лазив по дахах, лагодячи антени і всяке таке. Завдання ускладнювалися. Якось мені довелося переробити апарат на постійній напрузі в апарат на змінній напрузі. Було дуже важко очистити схему від шуму, і я не дуже правильно все зібрав. Не треба було відрізати якийсь провід, але я цього не знав. Одна моя робота стала справжньою сенсацією. Я тоді працював з одного, в одного друкаря, і якось його знайомий прознав, що я ремонтую радіоприймачі, і приїхав по мене у друкарський цех. Хлопець був небагатий, його машина мало не розвалювалась на ходу, і жив він у бідному районі. По дорозі я спитав, що не так із радіо? Коли я вмикаю його, чути шум. Трохи пошумить, а потім працює нормально. Але цей шум на початку мені дуже не подобається. Я подумав про себе, що за дурня, раз у тебе немає грошей, то вже не можна потерпіти трошки шуму. Весь час, поки ми їхали, він розпитував, а ти розбираєшся в радіоприймачах? А як ти можеш у них розбиратися, ти ж іще маленький. Він мене, по суті, знецінював, а я все думав, чорти б тебе взяли, ну й шумить трохи. Приїхали ми на місце, я підійшов до приймача, увімкнув його, трохи шумить. Боже ж ти мій, апарат просто заходився, як трактор. Це дивно, що хлопець не міг змиритися із шумом. Потім шум минав, і все працювало нормально. Я почав думати, у чому ж річ. Ходжу по кімнаті і думаю, можливо, причина в тому, що лампи нагріваються в неправильному порядку. Підсилювач нагрівся, лампи готові, а на них нічого не йде. А може, якісь токи йдуть у неправильному напрямку, або щось не в порядку зі самою сам, схемотехнікою, і апарат ловить якісь шуми, а потім напруга вирівнюється і все працює нормально. Хлопець каже, що ти робиш? Ти будеш радіо ремонтувати чи ні? А то ходиш і ходиш. Я думаю. А потім кажу собі, ну добре, спробуй переставити лампи місцями. У тодішніх радіоприймачах у різних місцях стояли однакові лампи, тип двісті дванадцять або двісті дванадцять А, якщо не помиляюся. Я переставив лампи, умікнув радіоприймач, усе тихо, як на цвинтарі. Потім апарат нагрівся і все запрацювало, жодного шуму. Я був відомщений, коли хтось низької думки про тебе, а потім бачить, як ти робиш диво, ставлення різко міняється. Він кликав мене ремонтувати інші речі і всім розповідав, що я геній. Цей хлопець ремонтує радіо в умі. Сама ідея, що маленький хлопчик може відремонтувати радіо, походивши по кімнаті і подумавши, здавалась неймовірною. У ті часи розібратися в радіосхемах було неважко, усе на виду. Розібравши корпус, найскладніше було знайти правильну викрутку. Ти бачив, ось резистор, ось конденсатор, ось це, ось те, усе підписано.
Якщо б конденсатор з конденсатора виступав віск, значить температура надто висока і він перегорів. Якщо почорнів резистор, теж усе ясно. Якщо ззовні все було в порядку, а приймач усе одно не працював, то можна було перевірити контури вольтметром, іде напруга чи ні. Приймачі були прості, схемотехніка елементарна. Напруга в контурах завжди була півтора-два вольти, а напруга на вході сто або двісті вольт постійного току. Ремонтувати радіо було неважко, якщо розумієш, що відбувається всередині. Дивишся, що це по порядку, та й ремонтуєш. Іноді це забирало трохи часу. Пригадую, як півдня мучився з радіоприймачем маминої подруги, перегорів транзистор, а зовні цього не було помітно. На щастя, ніхто не стояв над душею і не камлав, що ти робиш. Замість цього мене питали, хочеш молока, хочеш пирога. Зрештою, я все полагодив завдяки впертості, мені досі притаманна ця риса. Стикнувшись із загадкою, я вже не можу відступити. Якби мамина подруга сказала, та покинь ту забагато мороки, я обурився б. Раз я взявся, треба доробити до кінця. Я не міг просто взяти і кинути все, уже стільки дізнавшись про цей радіоприймач. Я таки мав з'ясувати, що з ним не так. Я обожнюю головоломки. Саме тому я хотів розшифрувати ієрогліфи майя і любив гратися із сейфами. Пригадую, як у старших класах до мене підійшов хлопець із задачкою з алгебри чи геометрії, яку йому задали у математичному класі. Я гриз її, поки не розкусив. Це забрало хвилин п'ятнадцять-двадцять. Того самого дня до мене підходили інші учні з цією задачею. Я розв'язував її моментально. На одного хлопця в мене пішло хвилин двадцять, зате решта п'ятеро вважали мене супергенієм. Так склалася феноменальна репутація Фейнмана. У старших класах через мене пройшли мало не всі відомі людству головоломки. Я, напевне, знав усі й кожну загадку, придуману людиною. Якось уже студентом Масачусетського технологічного інституту я пішов на танці. Там був один старшокурсник із подружкою. Вона знала багато загадок, а він сказав, що я їх лускаю як горіхи. Під час танцю дівчина підійшла до мене. Каже, що ти дуже розумний, у мене є для тебе загадка. Чоловіку треба порізати вісім колод дрів. Я підхоплюючи. Він починає різати через одну на три частини, бо вже знав цю загадку. Вона відійшла і повернулася з іншою, я її теж знав. Це тривало досить довго, і ось уже наприкінці танців вона підходить, упевнена, що цього разу мене спіймає, і каже: мати з донькою їдуть в Європу. У доньки бубонна чума.
Дівчина мало не впала, вона ж іще не встигла загадати, а я вже знаю розгадку. Це була довга історія, як мати з донькою зупинилися в готелі у різних кімнатах. Наступного ранку мати зайшла в кімнату до доньки і нікого не знайшла, жодних слідів. Вона спитала, де її донька. Метрдотель здивувався, яка донька? У книзі постояльців значилось тільки мати і так далі і тому подібне. Ситуація дуже загадкова. Відповідь: донька підхопила бубонну чуму і готель, щоб його не закрили, відправив її в лікарню і знищив усілякі сліди її перебування. Прибрали в кімнаті, переписали книгу постояльців і так далі. Історія довга, але щось схоже я вже чув. То коли дівчина почала мати з донькою їдуть в Європу, я навмання відповів і вгадав. Коли я вчився у старших класах, у нас була команда з алгебри, п'ятеро осіб. Ми змагалися з іншими школами, сідали в ряд, напроти сиділи суперники. Учителька, ведуча, відкривала конверт, на якому було написано сорок п'ять секунд, писала задачу на дошці і казала «час пішов». Насправді часу було більше, бо можна було думати, поки вона пише. Гра полягала в тому, щоб вам давали аркуш паперу, на якому можна було написати і зробити що завгодно. Рахувалась тільки відповідь. Якщо відповідь була шість книжок, то достатньо було написати цифру шість її і обвести її колом. Якщо цифра була в колі, відповідь зараховувалась, інакше ні. Було зрозуміло, що традиційним, звичайним шляхом отримати відповідь за цей час було дуже неможливо. Якщо поч-, е, почнеш вираховувати, А – це кількість червоних книжок, Б – кількість синіх книжок, плюс туди, мінус сюди, поки не отримаєш шість, не встигнеш. Автори завдань завжди закладали трохи менше часу, ніж треба. Доводилося міскувати, як побачити рішення раніше. Іноді відповідь спадала на думку одразу, іноді треба було щось вигадувати і йти обхідним шляхом. У кожному разі рахувати треба було дуже швидко. Це була прекрасна практика, у мене виходило все краще і краще, і врешті я став капітаном команди. Я навчився швидко рахувати, і в університеті мені це дуже згодилося, я моментально знаходив розв'язок. Крім того, я придумував у старшій школі задачі й теореми. Тобто, коли займався математикою, то шукав її практичний реальний застосунок. Я придумав кілька задач про прямокутні трикутники, але замість давати довжину двох сторін і просити знайти третю, я давав різницю двох сторін. Ось типовий приклад. Є флагшток, з вершечка якого звисає мотузка. Якщо мотузка вільно звисає, вона довша флагштока на метр. Якщо її натягнути – на два. А яка висота флагштока? Я вивів кілька типових рівнянь для таких задач і помітив певний зв'язок, можливо, це було синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одиниці. Щось тригометричне. За кілька років до того мені було одинадцять-дванадцять. Я взяв у бібліотеці книжку з тригонометрії, але все, е, все вже підзабув. Пам'ятав тільки, що тригонометрія – це про співвідношення синусів і косинусів. Тож я почав виводити ці співвідношення, креслячи трикутника, і довів самостійно.
Узявши синус кута у п'ять градусів за відоме, а через свої формули розраховував синуси, косинуси і тангенси кожних п'яти градусів. Через кілька років, коли ми проходили тригонометрію у школі, я переглянув свої записи і побачив, що хід моїх доведень відрізняється від підручника. Іноді я не помічав простішого розв'язку і блукав кружним шляхом, а іноді підручниковий варіант був набагато складнішим, ніж мій. Іноді я перегравав авторів підручників, іноді вони мене. Коли я колупався у тригонометрії, мені не подобались традиційні символи синуса, косинуса, тангенса і котангенса. Я прочитував синус f як S помножене на I, помножене на N, помножене на F. Тому я придумав свій знак по аналогії зі знаком квадратного кореня, сигма з довгим верхнім штрихом, а під нею F. Тангенс я позначав так само подовженою літерою тау, а косинус чимось середнім між літерою гамма і знаком кореня. Арктангенс я позначав сигмою навпаки. Спочатку лінія, під якою стояло значення, а потім дзеркальна сігма. Ось що таке справжній арксинус, а не це божевільне синус мінус першому f, як у книжках. Для мене синус мінус першому означало одиниця поділити на синус, тобто щось протилежне синусу. Мої символи були кращими. Мені не подобався знак функції f від x. Я розумів його як f помножене на x. Не подобалось dy поділити на dx. Завжди виникала спокуса скоротити d. Тому я придумав інший знак, щось схоже на амперсанд. Логарифми я позначав подовженою правою літерою L, над якою ставив число, від якого брав логарифм, і так далі. Я вважав свій варіант нічим не гірший, якщо не кращим за стандартний, адже не має значення, які саме символи використовувати, але виявилося, що значення таки є. Пояснюючи щось однокласнику, я захопився і почав писати своїми знаками. Він спитав, а це що за хрінь? Тоді я зрозумів, якщо хочеш говорити з іншими, треба використовувати стандартну мову, і закинув свою систему. Також я придумав набір знаків для друкарської машинки, щось типу мови програмування Fortran, щоб мати змогу друкувати рівняння. Це я ремонтував друкарські машинки скріпками і гумовими стрічками, тоді вони не рвались так, як теперішні каліфорнійські. Але не був професійним ремонтником, просто регулював так, щоб вони працювали. Мене цікавило передусім, чому щось поламалося, у чому причина. Я сприймав це як цікаву головоломку, загадку.